Друзі, привіт! Сьогодні третій день. Хочу відкрити сам свій адвент-календар. Хочу вам трошки розповісти історію. Я в Україні такого не бачив, хоч віруючий вже давно. А в Фінляндії мені розповідали фіни, що зараз дуже багато таких календарів адвент, де фіни хочуть, ну або не хочуть, започаткували іще давно дарити такі подарунки. Мені фіни розповідали, що раніше з сірникових коробочок робили подаруночки на 24 дні своїм дітям. І ціль була такою, щоб, по-перше, приблизити своїх дітей до Бога. По-друге, зараз, на жаль, більше уваги дають до того, щоб якісь подарунки дітям робити. А раніше в кожну коробочку вкладали місця писань, де писали, виписували з Біблії якесь місто, де вказувало або пророчі слова, або з Євангелія, де було написано про Ісуса Христа, про Його прихід, про Його життя на цій землі. І це основна ціль в церквах зараз і в лютеранських церквах, в католицьких церквях, в протестантських церквях запалили одну свічку. Такі вже є мінори, вони 7 гілок, а це на 4 гілки і 4 тижні до Різдва Христового. І запалили вже на цьому тижні, в цю неділю було служіння, запалили першу свічку. І це також символізує, знаєте, свічечка, на наступну неділю буде горіти друга свічечка. І це як чим більше світло, і воно приближає нас до Бога. І знаєте, це так само, як Ісус Христос, Бог, Він є. Знаєте, як от світло горить прожектор, і ти ставиш руку свою і тінь, і чим ближче приближаєш, то тінь вона твоя чіткіша і чіткіша. І так само, коли ми більше і більше будемо наближатися до Бога, то наші відносини з Ним будуть ближчими і кращими. Я бажаю вам щастя, я з миру бажаю вам, здоров'я бажаю вам. Щастя не бажаю, я спеціально дивився, навіть такого слова в Біблії немає. Поэтому бажаю вам мира, бажаю вам любові, бажаю вам Божої радості. І зараз відкрию сьогодні третій день. Що ж мені тут попалось? Це мені діти подарили такий календар.
Троєчка ось тут. І знову силіконові рибки. Доречно, зараз зима у нас, уже фіни ходили на льот, мої знайомі двічі. Я ще побоявся йти. Скоро буде міцний льот, будемо ходити. І от такі ось силіконочки дуже гарно себе зарекомендували на окуня, на щуку, на в'язя, навіть на судака. От така попалася номер 3. Так що, друзі, хай вам щастить. До побачення.